Так, друзі, всім привіт. Прийшов я. Що? Прийшов до стайні. Зараз буду е, поратися. Ні, воно вже все нагодоване. От вже навіть простелено. Ладно, зараз так з грубшого згорну. І все. Е, корови треба викинути гній, подавати кролям їсти і на сьогодні все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Е, давайте доб'ємо мені тисячу підписників, залишилось десять підписників, ну дванадцять, десять. І буде тисяча. Давайте завтра неділя, в неділю виходить відео. І до кінця неділі ви мені набираєте тисячу підписників, я буду, буду кожному вдячний. Так що не переключайтеся. Е, я пішов. Я йду викидати гній. На виход. О, давайте, на місце. Давай, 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 давай. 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 Так, тут нема що звертати. Викидатись буде завтра. А може ще зараз, може одразу викину.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas, déjame quererte, entrégate a mí. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo el tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos.
Abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh. Disfruto mirarte, cada movimiento, un vicio que tengo, un gusto valorarte, nunca olvidarte, entregarte mis tiempos. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh.
Тихо. Віва. Така морда, така, та, така, така морда. Та, така, така морда. Де? Де?
Все, друзі, в принципі, гної повикидав, попостелював, то не я стелив вже, але я ще вигорнув. По кролях в мене тут не дуже все добре, то йти не буду, бо зараз будуть писати всяку фігню. Е, зараз ще лишилося подавати кролям, е, подивитися і все. Гної повикидав уже. Так що якось отак. Попіднавісили, що е, поки що є так, як ми лишали. Цього тижня, ну не цього, на, на другий тиждень будемо е, бити ла, е, лати. І, а, ще за бляхою поїдемо. Е, і будемо накривати. Е, і буде якось так. Так що зараз я подаю кролям і все. В принципі, можна буде йти віддихати після роботи. Я прийшов з роботи, зразу пішов повикидав гної. Ще зараз тут і так покажу. Е, кролями займатися я більше не планую, щоб зараз не писали е, в коментарях, чи купив кролів. Е, не купив, бо не планую займатися. Чому, яка причина, е, розкажу надальше. Чим планую займатися, будете бачити, так що підписуйтесь, давайте доб'ємо тисячу. О, так що якось ось так. Дякую всім за перегляд. Хто додивився відео до кінця, хто лайкне, хто напише коментар, дуже буде приємно. Е, хто поділиться обов'язково відео з друзями, щоб добити тисячу. О, заходіть на прямі. Прямі відбуваються через день, можливо, і кожен день будуть колись вечором. Так що дякую за перегляд. Е, лайк, ставте лайк, коментуйте. Всім до зустрічі.